Сесія Хмельницької районної ради завершилась під крики «Ганьба» ще до розгляду основних питань.
Шановні, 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 шановні колеги!
Депутати декілька разів оголошували перерву, намагаючись заспокоїти протестувальників, однак це не допомогло. А згодом у результаті браку кворуму засідання так і не змогло продовжитися. Основною причиною зриву стали суперечки навколо питання передачі комунального приміщення Хмельницької центральної районної лікарні у власність Хмельницького обласного серцево-судинного центру. Медики та жителі громад, які прийшли на засідання, висловили категоричну незгоду з цим рішенням, побоюючись, що це зможе призвести до масового скорочення працівників, які обслуговують чотири громади – Лісогринівецьку, Чорноострівську, Гвардійську і Росошанську.
У нас травматологія, де оперуються, опікуються воєнними, у нас чудове пологове відділення, у нас терапія, де лікуються теж е, наші солдати. І багато хворих є, ну, люди пожилого віку, де їх не хочуть приймати в вищих закладах.
Ба більше, вже готовий фінансовий план на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Підписано чотирнадцять пакетів з Національною службою здоров'я України. Лікарі всі забезпечені роботою, ніхто не відправлений за свій рахунок, ні, ні в кого не було затримки по заробітній платі. Тому я рахую, що лікарня має залишатися, ну, в цей непростий час має залишатися на балансі Хмельницької районної ради.
Андрій Кланца, директор серцево-судинного центру, запевняє, усі побоювання марні, а об'єднання навпаки покращить ситуацію у декількох робочих напрямках.
Ідея така, що для покращення надання медичної допомоги жителям району, в тому числі для збереження потенційно кадрового потенціалу районної лікарні в цих складних умовах реформи, війни, ми підсилюємо районну лікарню обласним бюджетом, забезпечуємо їй фінансування і покриваємо видатки лікарні на утримання комплексу, це і комунальні послуги, і інвестиційні проекти. І таким чином зберігаємо за цим місцем надання послуги, саме де знаходиться районна лікарня, медичний статус.
Сесія завершилася, залишивши більше питань, ніж відповідей.
На сьогоднішній день нам не дали змогу провести чергову сесію з тих чи інших причин. Ну, ви бачили, люди вигукують різні гасла, люди не дають працювати. Хотілося б дійсно, щоб було це все аргументовано. Є порядок денний, є питання, будь ласка, є представники. Ми в цивілізованій країні. Будь ласочка, виступив представник, обговорення, тоді депутати приймають рішення. Але, на жаль, сьогодні не дійшло навіть до обговорення даних питань. Навіть не затвердили порядок денний в цілому.
Чи знайдуть компроміс депутати з громадою, стане відомо під час наступного засідання. Оксана Медведєва, Нікіта Вальвоць, телеканал «Перший Подільський».